Ось такі приїхали до нас миєчки в декорі. Зараз я для вас їх розпакую і покажу. До речі, можете побачити, як саме вони запаковуються. Дуже класно, тому миєчки прийдуть до вас ціленькі і можете не переживати, що їх десь на пошті погнуть чи поб'ють. Ось так виглядає миєчка без декору. І зараз показую, як виглядає сам декор, якщо мийка в декорі. Знизу трошки видніше. Ось так. О. Дивіться. Кажуть, що вони менш царапаються, але я вам скажу так, що ці мийки не царапаються, так само, як, в принципі, не царапається звичайна нержавійка. Я не знаю, хто придумав, що нержавійка сильно царапається. Можливо, якщо пофарбована, вона царапається. Ось такі є різні миєчки у нас. Кого цікавить, замовляйте, можу відзняти окремо кожну з них. Якби був би більш магазин, то відзняли б трошки більше, але через додаток замовляєте будь-яку миєчку, яка вас цікавить.